Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Тут це взагалі окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатично. Це така студійка. Да, сюди там приготувати щось можна, тут, я розумію, якийсь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоять такі обігрівачі. Поняли? Тобто в них нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там 2 години, да, чи 3 години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, у них автотаймера нема, холодно, капець. Типа. Тобто ця проблема, ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились, поняли? Тобто вони звикли, що у них постійно холодно. Ми то звикли в трусах ходити вдома. Ну так, по-чесному. Тут просто жесть. Потім, тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. Її замовчують і так далі, і не всюди висвітлюють, але перед тим, наприклад, як я заселявся в ці апартаменти, хоча вони дуже дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. А ну, вимикається світло чи не вимикається? Блядь, світло не вмикається. А, все, вимкнулось, дивіться. Тут ну, так цивільненько, все дуже гарно. Вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну гарно, да? Потім, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, в 11, в годину ночі, ну різних людей по-різному буває. Тут хер вам, понял? Вообще хер вам. Не заселився до 8, все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після 8 вечора треба доплатити 30 фунтів, а заселення після 12 ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів, і ви ще 50 доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене такі декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. От скільки по Європі не катався, нема свої приколи. Тут ця тема з депозитом. Тут я заплатив 100 фунтів депозит, якщо тут щось зламається і так далі, то вони будуть звідти висчитувати гроші. Тому як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав, все зняли, особливо там, де покоцано, такі моменти різні, понял? Що таке? Що так погано знімає? Блін, ці айфони останні, нахіра їх купив, цей останній айфон? Значить, обов'язково знімаєте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Бо знову ж таки, я знаю, як робити, а так не очень. І це такі мінуси нереальні. Тобто, по-перше, ну, уявіть, що треба, щоб прогріти таку кімнату. Поняла? Дивіться. Ну, це просто жесть. Тобто майже всюди холодно. А сервіс вообще непонятний. Типа пляшки води ніколи, вообще ніколи. А ну я гляну. Ну я ніколи, отвечаю, не бачив пляшки води. Ну, ніколи. У мене